Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ніколи не робіть цього перед дзеркалом. Дзеркало є містичним артефактом, який може як допомогти людині, так і зруйнувати її життя. Тож моя місія як волхви – попередити вас, що ні в якому випадку не можна робити перед дзеркалом. Але за цю інформацію вам потрібно підписатися на мій канал і поставити вподобайку цьому відео. Це і буде вашою вдячністю. Перше, не можна спати перед дзеркалом. Якщо спати одному навпроти дзеркала, можна на все життя лишитися на самоті, а у подружньої пари можуть початися конфлікти. Друге, ні в якому випадку не можна їсти перед дзеркалом. Існує прикмета, що якщо їсти перед дзеркалом, то можна заїсти все хороше, таке як розум, здоров'я, красу. І останнє, але не останнє по значенню. Це не можна ні в якому випадку сваритися або лаятися перед дзеркалом, бо дзеркало має дуже сильну функцію запам'ятовувати і транслювати речі. Тому чим більше негативу воно побачить, тим більше негативу воно буде транслювати. Обов'язково діліться цим відео зі своїми близькими людьми, а в коментарях напишіть слово «приймаю» для того, щоб подякувати за цю інформацію Всесвіту. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.